Що таке цінність себе? Це коли ви не даєте змогу комусь вирішувати, який ви, яка ви, про що ви, що вам можна, що вам не можна, як вам думати, як вам не думати. Ви тотально, повсемісно, повсякчасно, явними та прихованими метаповідомленнями транслюєте: я сама вирішую, що мені можна, а що мені не можна. Я вирішую, не будь-хто з вас. Хто б це не був, про кого би мова не йшла. Якщо ви на етапі зміни рівня своєї самоцінності, чи ви на етапі набуття ідентифікації, вивчення своєї самоцінності, і люди із зовнішнього світу, близькі, рідні, знайомі, ще знаються на старій версії вас і не розуміють, як взаємодіяти з вами новим, так, вони можуть підвисати, вони можуть бути незадоволеними новими вашими проявами та виставленими кордонами. Мають на то право, але це не те, щоб не має вас зупиняти. Питання навіть так не стоїть. Зупиняти чи не зупиняти. Це просто є, ви маєте це розуміти, бачити, що їх це дратуватиме, але водночас це демонструватиме і істинне ставлення до вас. Тому що коли людина поважає, любить, цінує, вона все це з повагою, захопленням і прийме. А людина, яка грала у любов та повагу, транслюватиме надалі агресію ось цим змінам. Тому яка я чи який я ідентифікую виключно я. І опираюсь на це. А не будь-хто, хто там вам щось наговорює, написує, гадаючи, що він чи вона має на це якесь право. Не має. І якщо хтось таке право з зовнішнього світу вам транслює, то це зовнішнє відображення вашого внутрішнього, даного їй чи йому права.